Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео пропоную розглянути послідовності збирання теплообмінника та усі деталі важливі. Тому, кому цікаво, дивіться уважно, задавайте запитання. Наприкінці відео я ну, коротесенько розповім там ще деякі деталі. Запрошую до перегляду. Зараз починаємо опресовувати тиском. Додавили до тридцяти бар, але зараз я прижму трохи редуктор і ми надавимо випадково п'ятдесят п'ять. Це дуже багато, але ну вже напустили туди цього азоту, вже хай буде. Перевіримо на міцність. Стоп. Поки, поки Дмитро закрутив е, балон, воно набігло ще більше. Так, п'ятдесят п'ять бар. Оцей теплообмінничок пресуємо. Мабуть, забагато, але краще більше, ніж менше. Отакий спеціальний кран. Дуже зручно зберегти тиск у теплообміннику і залишити на довгий час. Так, зараз будемо кунати воду, дивитися на витоки. Так, вийшли на світло і починаємо процес. Уважно придивляємося. Треба світло. Так, взяли лампу. Пузирьків не видно. Треба його нахилити у різні боки, уважніше, щоб продивитися. Ну, ніде не видно пузирьків, бачите? п'ятдесят бар. Оця трубка витримує. Обов'язково треба перевірити оці клапани шредеру на виток. Якраз у цей день було виведено з ладу дві підстанції у нас в Запоріжжі. Тому ріжемо завдяки генератору. Але хочемо закінчити.
Ось так він всередині розташований у нас. Вже другий отвір ставимо. Так, приміряємося. Вузли проходу. Бак опресований. Так, все, все добре. Тепер потрібно все це обпаяти і будемо завершувати процес виготовлення ще одного теплообмінника під замовлення.
Ще трохи. Потрошку, потихеньку. Дмитро починає зборку. Прокладка. Придбали її заздалегідь.
Муфти три четверті проходять наші порти, тому їх можна раніше впаяти і збирати. Так, у нас погано зі світлом сьогодні. Додатково підсвічую лампою. Скаче напруга дуже. Поправляємо прокладочку. Натягнули усі болти. Тепер хрест-нахрест затягуємо, щоб не перекосило прокладку. Потрошку, потрошку. Сьогодні працюємо, де є електроенергія, у гаражі. Тому замість ключа ми взяли крокодил оцей. Хоча він залишає риски. Краще або рожковим, або розводним ключем крутити в таких випадках. Так, приготуємо перехідник для промивки та опресування. Що таке?
Видаляємо залишки шламу сто сорок першим хладагентом промивочним. Трохи його туди вганяємо і будемо зараз тиском виганяти. Подаю тиск. Отак от різкими такими видаляємо залишки сто сорок першого растворителя. Набери побільше, Дмитро. Буде. Видаляємо, поки не перестане йти білий туман. Зараз на вулиці холодно. І він зовсім не стоїть. О, бачите, вже йде чисте повітря. Завершуємо всі процедури зборки. Готуємося до пресування фінального. Накручуємо заглушку, а сюди шредер розвальцований заздалегідь. Так, даємо тиск, перевіряємо на виток. Дмитро, бар двадцять, давай. Більш не треба, ми вже його п'ятдесят п'ять опресували в минулому. Так. Дивись, Дмитро, ніде нема там витоку.
Немає.
Немає. Тримає тиск. Добре. О, по вальцовці біжить, бачиш?
Бачу.
Так, ну це ми виправимо. Це ми виправимо, бо ми не дуже затягували. Плануємо його монтувати.
Наприкінці цього відео хочу вам показати, де у нас вхід, де вихід, як його підключати. І призначення всіх е, виводів цих. Так, оце у нас е, подається сюди перегрітий пар з компресора, нагнітання. Це у нас е, сконденсована рідинна лінія на виход, іде хладагент. Так, оцей патрубок — це вхід із системи, більш холодна вода. Це вихід нагрітої води вже. Бачите, по відношенню до других виходів, ось так воно розташоване. Оце вхід, оце вихід. Оце у нас відведення повітря із системи, якщо він в вертикальному виконанні, виведемо вниз, от сюди. Ну, а оце кріплення на стіну його. Це, як ви бачили в минулому відео. Тому оце по цьому теплообміннику, мабуть, все. Хто уважно дивився, може побачити, що ми застосовуємо різьбові вузли проходу. Вони нам дають можливість від'єднати сам теплообмінник для е, обслуговування ремонтних робіт, е, ну, внепланової опресовки, ну, в випадку сумніву на виток. По-друге, ми використовуємо фторопластові каркаси. Це у нас просто в наявності є такий матеріал. Але коли його нема, ми використовуємо стеклотекстоліт. І він витримує високі температури теж. В воді поводить себе дуже добре. Ну і наприкінці цього відео хочу сказати, що цей теплообмінник розбірний, тому і легко обслуговуємий. Це по-перше. По-друге, ми попрацювали над шумовими ефектами. І завдяки жорсткості наших спіралей та спеціальних прокладок із металопластикової труби, щоб він не торкався самого корпусу, у нас шуми мінімізовані зовсім. Тому і, ну, я сміливо можу сказати, що при тиску нагнітання в тридцять п'ять бар ледве-ледве чуть гул компресору. От. Що ще додати? Я ну, більш не знаю, чекаю на ваші запитання. На цьому буду завершувати це відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.